11 березня відзначається День пам'яті святого Порфирія, єпископа Гизького. У минулі часи погоду у цей день визначали по вітру. Якщо вітер подме з півдня чи з південного заходу, слід чекати швидкого потепління. Вдень температура повітря становитиме плюс 7, плюс 8 градусів, вночі 6 градусів вище нуля. Вітер південно-східний зі швидкістю 6-8 метрів за секунду. 12 березня вшановується пам'ять преподобного Прокопія Сповідника. В народі цього святого називали ще перезимником. Говорили, що у цей день березень дорогу рушить, але в'язне у заметі, і тане, і мерзне. Якщо у цей день буває дощ, то очікували і мокрого літа. А якщо на вулиці була капель, то літо обіцяло бути теплим. Денна температура повітря становитиме плюс 2 градуси, нічна – 1 градус морозу. Вітер змінних напрямків зі швидкістю 7-8 метрів за секунду. 13 березня вшановується пам'ять преподобного Василя Сповідника. У народі помічено, що цей день завжди буває теплим, щоправда, і дощ може бути, але це хороша прикмета на багатий врожай і хороше літо. 13 березня вважається астрономічним рубежем зими і літа. Вдень і вночі стовпчики термометрів показуватимуть 2 градуси тепла. Вітер західний 5-6 метрів за секунду.